Є духовна програма роду. І якщо ми візьмемо рід по батьківській лінії, по чоловічій лінії, це питання фінансів. А якщо у жінки погані відносини із батьком, відповідно, погані відносини з чоловіком, з сином і так само із дідусем, прадідусем. Чому це відбувається? А фінансовий потік жінки залежить від її взаємозв'язку із чоловіками. І перезапис ось цих програм деструктивних, які є по чоловічій лінії, допомагає не тільки згармонізувати свій фінансовий потік, але і вирівняти повністю фінансовий потік роду. Тому що закладено дуже багато таких програм, що гроші даються важким шляхом, важкою працею. Чому? Тому що чоловіки дуже важко працювали для того, щоб заробити фінанси. І це відклалося на підсвідомому. І жінки це передали своїм донечкам і так далі. Тобі ж це пішло по цілому роду. І ця програма, вона також буде перезаписана. Тому що гроші даються в легкості. І розумієте, для того, щоб була гармонія, буває таке, що жінка працює над собою, і вона вирівнює свій фінансовий потік, але у неї знову піднімаються такі програми втрати фінансів, як втрачали мої предки, як втрачав батько і так далі. Тому дані програми, вони будуть перезаписані.